Ну що ж, підйом на гору Пікуй. Вітаю вас, шановні глядачі. І звідси починаю свій маршрут. Я піднімаюсь з боку Закарпаття біля села Щербовець. Оце дахи, це село Щербовець. І веде дорога. Ну тут же пішохідна дорога, висить знак, що не можна автомобілям. Та й бачите, дорога така розмита, бо коли дощі, то дорогу розмиває. Є ще інший шлях на гору Пікуй з боку Львовської області. Там легший маршрут, але по часу, мабуть, такий же. Але тут, кажуть, красивіший. Весь маршрут я вам не покажу, буду показувати тільки самі гарні місця. Бо знаєте, так вийшло, що на гору десь близько чотирьох годин. Ну, трохи менше в мене вийшло. Так що рахуйте це. Так, дивлюсь тут, які кущі, ягоди, ожина. Ну, все було і листвяні лиси, е, ліси, і хвойні. Ну, все по-різному. Я відразу хочу ще подякувати людям, яких я зустрів. Ну, ви знають, о ком йде мова. Так, дивіться, а це все папороть. Оце все до дерев, це все зарослі папороті. З одного боку і з другого боку. Тож, в ніч на Івана Купала треба сюди. Може, хтось і знайде квітку папороті. Ну, як мені сказали, тут більш гарний маршрут, можна побачити дуже різну природу. А це навіть я от суничку одну знайшов. Серпень місяць, а знайшов одну суничку. Ну, багато було ожини, ліщини. Ну, я ще розповім, що там було. Лісова малина, гриби. Ну, я так по дорозі не фотографував, бо, знаєте, все ж таки, коли йдеш на гору, не так легко. Так, це ось міняються картинки. Ну, я зупинявся, піднімався десь близько чотирьох годин. Це я вам відразу скажу. Так що не беріть з собою нічого зайвого. Ось що треба взяти, це треба з собою взяти, може, воду. Ну, там буде по дорозі джерело, я покажу, де його знайти. Смачна прохолодна вода. Вон які дерева, які тут щілі.
Да, коли там піднятися до гори, то там вже починаються альпійські луки. Дерева вже не ростуть. Це невеличка галявина, є лавка, столик, там у лісі теж ще є. Можна зробити таку точку перепочинку. До речі, може ви напишете в коментарях, що в мене так вийшло щось якесь. Піднімався я майже чотири години, а коли спускався, час двадцять. Що це таке? Може, часова аномалія? Так, ну головне, зручне взуття і поменше грузу. Ну, дехто піднімається із палатками, ну тоді маршрут займе ну, більш довгий час. Що ще треба сказати? Що підніматися треба в суху погоду, бо коли дощі, тут може все текти назустріч. Так, і ось ще вказівник. Заказник Пікуй. Ну, тут були підйоми, були більш пологі ділянки маршруту, камені, ну, все, все, все. Ну, для кого цей маршрут важкий, то краще з боку Львівської області, село Біласовиця. Ну, там більш полога дорога, майже весь час рівна, через сосновий ліс. Ну, лише остання ділянка, треба вже буде дертися нагору. Кам'яниста така дорога. Ну, це швидко в мене тут виходить, що я підіймаюсь. Вон які камені. Тут букові ліси, бук, явір. Ну, спочатку був навіть березовий ліс. Ну, ті зарослі папороті. Я вперше бачив таке. Ну, воно майже як мій зріст. Так, а це точка. Це якщо щось трапилось рятівникам. Дзвониш, називаєш ці цифри.
Що можу сказати, що все ж таки варто піднятися на цю гору. Це найвища вершина водороздільного хребта. З одного боку починається річка Стрий, з іншого Латориця, чи ще кажуть Латориця. Так, а ось і джерело. Ну, я спробував. Ну, я з собою взяв воду. Тут ось є і стаканчики, але ось Google щось це місце ніяк не хоче відмічати. Хоча на горі, забіжу наперед, є вказівник на це джерело. Коли буду повертатися, ще трошки розповім про нього. А тут починаються зарослі чорниці по бокам. І там, коли піднявся на гору, все по бокам чорниця. Але ось тут у лісі її вже нема, вже стигла, а наверху ще не достигла. Тобто тут вже нема, а там ще нема. Так, отак от потрошку, я вже майже біля вершини, ось попереду її видно. Ну, у місцевих жителів гора Пікуй – це якесь таке, як у японців Фудзіяма. Якщо з місцевого діалекту перекласти на українську мову, як вони кажуть, то в цьому житті ти нічого не бачив, якщо не бачив гору Пікуй. Так ось показую знов чорниця, все в чорниці. Позаду гори. Так, ну може хоч одну ягодку. <laughs> Ну я вже сказав, що я не знайшов жодної такої спілої ягоди чорниці. Лісову малину скуштував, ожину скуштував, навіть одну суничку знайшов. Ну теж дивно, вже серпень місяць. Ось місце для відпочинку. Хтось так присів на це дерево.
Так, останні дерева. І далі вже ось такий шлях, як кажуть, альпійські луги. Все в травах. Ось чомусь дерева вище цієї лінії не ростуть. Отак от природа створила все. Ну і якщо там ось які квіти, ну багато різних, я навіть деякі засняв, бо ну не міг пройти повз них. Ну, альпійські квіти вже починаються. Це календула, ось так виглядає. Так, вже трошки, і буду показувати панорами з гори Пікуй. Це вже хребет. Ну, там є маршрут по цьому хребту. Ну, там трохи легше йти, бо нема таких вже сильних спусків та підйомів. Ну, якщо бачите, багато людей. Все, то вже Львівська область з того боку. От на тій горі є лавка, люди сидять. А це з цього боку Закарпаття. Так, ну я дивлюсь, якась мода пішла з каменів виставляти. Ну, це, мабуть, з Японії десь пішло, коли виставляють отак з каменів. Ну, багато бачив. Хтось один зробив, а інші повторюють. Ну, он попереду. Тобто, ну, тут же легше йти. Ну, тільки що каміння отак не дуже зручно, але поруч є інша стежка без каміння. Ось теж зробили камені. Ну, коли піднімаєшся сюди нагору, все ж таки відчуття дуже цікаві, дуже гарні. Ой, але людей там наверху дуже-дуже багато. Я піднімусь, і ви побачите, що там <laughs> не дуже багато місця.
Ось, щоб ви могли сфотографуватися. тисяча чотириста метрів. От єдине, що тут літали якісь мурахи, трошки заважали, не кусали, але сідали, незручно трошки було. Оце з боку Львівської області такий підйом. Тут біля гори є декілька кам'яних брил, люди ходять туди, фотографуються. Так, а це вже наверху. І ось там над прірвою люди фотографуються. Ні, ну тут же легше пройти. Так, а до речі, оцей кам'яний обеліск споруджений на честь першого президента Чехословакії Томаша Масарика. То, що тут був Іван Франко, ну, це звідси подимаються з Львівської області. Ну і зараз покажу трошки панорам. Краєвиди звідси відкриваються чудові. Ну і наскільки дасть фототехніка, спробую приблизити. Ну, трохи димка заважає. Так, ну і все ж таки місця тут дуже мало, щоб розвернутися, тому вибачайте. Це я Львівщину фотографую, вітряки зробили. Ну і можна побачити дорогу. Ужгород-Львів. Ось село Біласовиця. І піднімаються ще чергова група туристів. Так, і отам от траса йде. Ще якесь село. Ну, кажуть, що теж туди можна під'їхати. Звідси теж є маршрут. Я просто показував найкоротші.
Так, ну це Закарпаття. Все в лісах. Ну, якщо бачите, то ці мошки літають перед камерою. Ну, знову Львівщина. Це я дивлюсь, як можна туди ще під'їхати з того боку. Там дорога звивається. Так, ну ще побачив там, блищав на сонці купол. То це на нього я навів. Ну, не знаю, трошки димка заважала. Так, ну ще трошки покажу спуск з гори, знову до джерела ще розповім щось. Так що продовжуйте дивитися, залишилося ще трошки. Ось видно стежку, якою спускатися. Але я там бачив вказівник, ну і вирішив трошки пройти. Так. Подивитись, що ж там написано. Ну, знову ж ці фігури з каменів. Так, і ось цей вказівник. Написані маршрути. А з цього боку це вказівник на джерело. Ось ще раз гора Пікуй. І направо, праворуч. Оце те джерело, яке я показував. І про нього мене запитали зверху, де ж те джерело. Ну, я й відповів, слухайте.
Так, а мене на горі ще запитали, де джерело, скільки до нього йти. Тобто не ведіться, що воно так на карті дуже близько. Ось я звертаю, щоб ви бачили, де.
Тобто я йшов до нього двадцять хвилин. І це не з самої гори, а це коли я звернув на стежку, яка веде донизу. А з гори ще більше. Ну, якщо ви будете повертатися, то майте на увагу, що підійматися буде довше. Так, набрав води, оце в мене термос. І тут в мене не чай, не гарячі напої, а термос також дуже добре, добре зберігає холод. Отже, я з джерела набрав, ну, допив ту воду, що брав з собою, і набрав джерельної води. Дуже смачна вода, кажу вам відразу.
По дорозі бачив багато грибів, але, вибачайте, не знімав. Це вже коли спускався. Ну, просто попався такий ракурс гарний. Так, ну, по дорозі ще був ось такий шлагбаум. Це вже я на зворотньому шляху його показую. Так що не заблукаєте. Стежка одна. Так, ну, ще бачив по дорозі дуже цікаві квіти. Ось це. Це колючник. Ну, нагадує чортополох, ну, як кажуть, сімейство астрових.
Так, ну все. Наша подорож закінчилася. Я думаю, вам все сподобалось. Поставте лайк. Будемо вдячні за підтримку нашого каналу. Підписуйтесь на наш канал та мандруйте разом з нами.